Вітаю всіх глядачів телеканалу «Київ». В ефірі, як завжди, у цей час програма «У центрі уваги». І протягом півгодини говоритимемо про актуальне і важливе. Три великих новорічно-різдвяних ярмарки працюють у столиці. Вони розташовані на Троїцькій площі біля станції метро «Олімпійська», Софійській площі, а також у Центральному парку культури та відпочинку. Великий новорічний ярмарок на Софійській площі відкрився 16 грудня і триватиме до 19 січня. Там розташована і основна новорічна сцена, і головна ялинка країни, і 65 дерев'яних будиночків, в яких працюють кафе та магазини сувенірів. Територію площі прикрашають 14 кілометрів святкової ілюмінації. 20 грудня розпочав роботу ярмарок у Центральному парку культури та відпочинку. Він працюватиме до 28 лютого. Окрім різдвяного ярмарку, організатори планують встановити льодову ковзанку біля Арки дружби народів. Ми ж сьогодні поговоримо про ялинки, де саме придбати новорічне дерево, як розпізнати нелегальних торговців, розповідатимуть гості студії. Отже, вітайте у центрі уваги сьогодні Ігор Байтала, завідувач сектору охорони і захисту лісу Київського обласного управління лісового та мисливського господарства, Володимир Заліпа, заступник директора департаменту, начальник управління торгівлі та побуту Київської міської державної адміністрації. Панове, рада вас бачити в нашій студії. Дякую за те, що знайшли
Добрий вечір.
Добрий вечір.
час для розмови. Що ж, ну давайте про ялинки. Ялинка жива чи штучна? Ну от ви особисто за яку, пане Байтала?
За живу.
За живу. А ви?
Я за живу живу два рази, щоб вона жила.
За живу живу. <laughs> Зрозуміло. Давайте про тенденцію тоді. Чому, власне, віддають перевагу кияни чому? Штучним ялинкам чи все ж таки живим? І наскільки негативно або навпаки, можливо, позитивно це впливає на лісове господарство? Ну, принаймні, є така теорія або думка про те, що нібито краще штучна ялинка, мовляв, це допоможе зберегти ліс. Чи так це насправді?
Ну, я думаю, що <clears throat> не штучна ялинка, а ялинка природного походження найкраще буде в домі, і буде і запах, і новорічний настрій якийсь. Також лісогосподарським підприємствам хочу сказати, що спеціально для того, щоб у всіх була вдома новорічна ялинка, спеціально вирощуються на плантаціях новорічних ялинки ці дерева.
Тобто, умовно кажучи, купуючи ялинку, не треба там замислюватися про те, що нібито ти там знешкоджуєш природу, ліси тощо, тощо.
Так, звичайно.
Правильно я розумію? Тобто це ялинки, які вирощуються спеціально для цього, і якщо вже вони зрізані, тоді їх треба просто купляти, щоб, ну, так би мовити, надати ялинці друге життя. Правильно?
Правильно.
Так, скільки їх? Скільки їх вирощується? Ну, от, скажімо, у Київській області.
В Київській області нашими підприємцями всього вирощується їх на загальній площі близько 400 гектарів.
А якщо по штуках порахувати?
Ну, по штуках це приблизно
Ну, приблизно.
Я не скажу.
Ну, десятки тисяч, сотні тисяч.
Сотні тисяч.
Сотні тисяч. Угу.
Сотні тисяч, так. І на зараз, на даний час є для реалізації у нас 20-25 тисяч таких ялинок.
Це більше у порівнянні з минулим роком, менше з минулим роком у порівнянні.
На жаль, це менше.
От яка сам?
На жаль, це менше у порівнянні з минулим роком.
А чому? Чому?
Ну, мабуть, покупна спроможність громадян, мало заказів, і наші підприємства заготовляють менше. В цьому році їх менше.
У Київській області в основному вирощуються саме ялинки чи сосна?
Як ялинка, так і сосна.
Тобто і те, і те є, так?
Так.
Зараз ялинки у Києві, якого вони походження?
Вони походження.
Де вони народилися <laughs> в основному?
Ну,
Ну, звідки їх привозять? Чи ж звідки
приводять в основному це Київська область, Житомирська, Ровенська, так.
В основному це київське.
Це більше, напевно, до колеги, звідки вони будуть
В офіційному продажу 25 тисяч, ви сказали, правильно?
підготовлено.
Так, підготовлено. Можемо реалізувати. На даний час реалізовано всього біля 6 тисяч таких.
Всього-навсього. Ну, є ще трохи часу до Нового року, власне.
Всього-навсього.
25 тисяч – це офіційний ринок, правильно, ялинковий.
Ну, це ринок, який запроваджений.
А насправді що відбувається? Скільки їх реалізовується насправді? Я маю на увазі, яка частка ялинкового ринку, умовно кажучи, є нелегальною?
Ну, ви задали.
Ну, скоріше, пане Заліпа, до вас це запитання, правильно?
Ні, питання в тому, що легальні ялинки видають тільки мої колеги. А те, що чим займаються браконьєри і що вони поступають, це інша справа зовсім інших правоохоронних органів. Це боротьба з браконьєрами, з тим, щоб вони не постачали на ринок необліковану продукцію. Фактично, будь-які ялинки, які попадають на ринок, будь-який ринок міста Києва, України, вони повинні мати товарно-транспортну накладну, реалізуватися, пройти радіологічний контроль, мати спеціальну бірочку, на якій є штрих-код, і будь-який, хто купляє, може або по телефону, який є вказаний, і або на офіційному сайті перевірити джерело походження конкретної ялинки або сосни.
Зрозуміло. А браконьєрів багато, пане Байтала?
Лісовою охороною на даний час проведено близько 200 рейдів в лісових масивах підпорядкованих підприємств. І вже виявлено 16 таких порушників. Всі вони притягнуті до адміністративної відповідальності, сплатили штрафи, сплатили збитки.
200 рейдів, 16 порушників, а їх затримують з однією ялинкою, з двома, або там з якоюсь вантажівкою ялинок. Просто от хочеться дізнатися про масштаб браконьєрства.
Ну, у нас в одному підприємстві держали одного порушника, який незаконно зрубав 13 ялинок.
Угу.
По всіх інших підприємствах по одній ялинці.
Знову ж таки, якщо порівняти <laughs> з минулим роком, побільшало браконьєрів чи поменшало?
Вони не встигали, поменшало, поменшало.
Поменшало? В зв'язку з чим, як ви думаєте?
На даний час поменшало.
В зв'язку з чим, як ви думаєте? Знову ж таки, враховуючи купівельну спроможність громадян і те, що ялинки не користуються попитом на ринку?
Мабуть, це тяжко.
Ні, насправді моя точка зору тут така, що, по-перше, з всіх сторін йде контроль і облік тих ялинок, тих сосен, які йдуть в офіційну мережу, і стає складніше реалізувати якраз таку продукцію. Бо коли кияни розуміють, що є сертифікат походження, яким є бірочка з штрих-кодом, і завжди можна перевірити, звідки ця продукція прийшла, то самі ті люди, які торгують, продавці, вони будуть конкретно боротися з цими нелегальними людьми, які пробують збувати і демпінгувати ціни.
Угу.
Насправді.
А вони борються з нелегалами, так, самі продавці?
Ну, ви знаєте,
Тобто у вас є там кількість якихось скарг чи що?
конкуренцію ніхто не заміняв. Зараз, поки на зараз, оскільки розгорнуті майданчики тільки з 15-16 грудня, ще скарг таких, як глобальних, про те, що хтось там з продавців скаржиться, що торгують, такого ще масиву скарг нема. Зазвичай це починається там, от, напевно, почнеться з цієї суботи, коли будуть проведені ярмарки в районах, де будуть представлені лісгоспи своєю продукцією з метою зниження цін і задоволення попиту киян на дану продукцію перед Новим роком. Ялинка – це, напевно, самий товар, який має самий короткий термін життя – 2 тижні.
Угу.
31 грудня о 23:00 може, напевно, не буде нікому не потрібно. І всі і торговці це розуміють, і покупці це розуміють. Тому всі ж хочуть зустріти, ті, хто хочуть купити ялинку, хочуть зустріти свято з ароматом ялинки або сосни і в такому ж прекрасному настрої.
Пане Байтале, хочу все ж таки повернутися до теми браконьєрства. Ви сказали, що 200 рейдів було проведено. Якими силами?
Працюють бригади, в складі яких Державна лісова охорона підприємств, правоохоронні органи, органи Державної екологічної інспекції в Київській області, також присутні представники засобів масової інформації. Всього багато всього нараховується,
Це багато людей? От в рейді скільки задіяно людей? Власне, чи вистачає у вас кадрів для того, щоб охопити все своє господарство? 200 рейдів – це багато чи це мало?
вистачає. Майже вся лісова охорона задіяна в цих рейдах.
Потрібно було, можливо, там 2000 рейдів провести.
Майже вся лісова охорона задіяна в цих рейдах. Біля 250 чоловік Державної лісової охорони задіяно у цих рейдах.
Угу.
І
І знову ж таки, від потреби скільки це? Я ж кажу, 200 рейдів ви провели, а потрібно було скільки? 2000 або 400 рейдів, щоб охопити все і виявити всіх браконьєрів.
рейди проводяться майже кожного дня. Крім того, постійно на місці чергує і в своїх обходах, майстерських дільницях вся лісова охорона підприємств.
Я чому питаю про все це? Ну, тому що, наприклад, у мене вдома вчора з'явилася ялинка, вона дуже гарна, дуже красива, але вона нелегальна. Нелегальна, немає там ані чипу, ані бірочки, нічого немає.
А де ви її взяли?
Де ви її купили?
У себе на районі.
І на що ви її купували?
<laughs> Подарували мені ялинку, але купили там саме
Да. Так, може, подарували для того, зчати
Це може бути
біля дому.
чи...
по-другому. Може, просто до цієї ялинки просто цю бирку зняли.
Угу.
Перед продажем бирку зняли.
А, ви думаєте, що так могло бути?
Ну, таке може, точно так, така може бути історія.
Може бути так.
Просто не треба купляти в стихійних місцях ялинки і продукти харчування.
Ну, для того, щоб знати все про це, я вас і питала, яка частка нелегального ринку ялинок, але ви не відповіли, яка це частка? 50%, 10% або, можливо, навіть там 80%.
Ну, у нас такої статистики ні в кого нема, напевно.
А скільки ви перевірок робили саме на ялинкових базарах? Як часто ви виїжджаєте?
У нас є ялинкові базари, у нас є згідно розпорядження про проведення новорічних ярмарок, новорічних заходів від 13.09, зобов'язали стаціонарну торгівлю та риночні мережі організувати ялинкові базари, організувати певні території біля своїх.
Як...
У нас не може бути стихійних. Є у нас стаціонарна торгівля, де повинна бути організовано. Все інше це нелегально.
Зрозуміло, тобто ви не контролюєте стихійну торгівлю, ви контролюєте лише офіційну торгівлю.
Давай, ми...
А хто має контролювати неофіційну торгівлю? Міліція?
Неофіційну торгівлю – це міліція, це їх право, це будь-яка стихійна торгівля – це порушення громадського порядку. І цим повинна займатися міліція, органи МВС. І вони фактично цим і займаються, як вони говорять.
16 порушників ви спіймали на тому, що вони нелегально, незаконно зрізали ялинки у лісах Київської області. А як вони покарані були, ці порушники? Яку відповідальність передбачає наше законодавство саме за це правопорушення?
Законодавство передбачає як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Все залежить від рівня збитків, нанесених лісовому господарству.
Ну, давайте тоді мінімалку і максимум. Ви сказали, що були складені саме адміністративні протоколи на цих 16 порушників.
Рівень збитків залежить від діаметра пня зрубаної ялинки.
Угу.
А діаметр пня, як правило, від 8 до 10 сантиметрів такої ялинки. І розмір збитків становить біля 200 гривень. Розмір штрафу від 85 до 170 гривень.
Від 85 до 170. Тобто ті 16 порушників, яких вам вдалося спіймати, вони відбилися штрафом, ну навіть якщо по максимуму, то 175 гривень. Чи не здається вам, що це, ну, таке м'яке дуже покарання саме для таких правопорушень?
Таке воно законодавче поле.
Ні, я розумію, я питаю про вашу особисту думку.
Я думаю, що це замало.
Замало?
Так, звичайно.
А можливо, у вас є там якісь порівняння? Ну, наприклад, скільки складає такий саме штраф, ну, в якійсь іншій країні, в якійсь іншій столиці? Можливо, там з Європою ви можете порівняти. От скільки беруть там правоохоронці або контролери?
Я не готовий відповісти на ваше запитання. В інших країнах, може, навіть немає цих таких адмінстатей, бо в них вони не знають про такі порушення, у них таких порушень немає. Ну, а щодо штрафів, то в адміністративному кодексі прописано, що все це залежить від неоподаткованому доходу заробітної плати, доходу громадян.
Ну, зрозуміло, ну, можна там неоподаткованих мінімумів зробити там.
А він у нас 17, а він у нас не міняється, тому він становить 17 гривень, тому все залежить від цього.
Він не міняється вже років 20, напевно.
Ну, тобто і максимум виходить, що 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
На фізичних осіб 170 гривень максимум.
Так. Зрозуміло. Чи збираєтеся ви, як, ну, зі свого боку, так, з боку лісового господарства, якось лобіювати питання підвищення таких штрафів для браконьєрів?
Ну, це прерогатива Державного агентства лісових ресурсів України.
А хтось має бути ініціатором? Ви можете стати ініціатором?
Вони і мають бути ініціатором.
А вони є ініціатором? Вони щось подають, ну, щодо збільшення розміру штрафів?
Я зараз не можу <laughs> відповісти на це питання.
Якусь ініціативу? Зрозуміло. Ну, принаймні, тішить те, що ви так само, як і я, вважаєте, що це за малий штраф. Ви сказали, що розмір штрафу залежить від діаметру ствола ялинки, правильно?
Розмір збитків.
Розміру збитків. А розмір збитків залежить від діаметру ствола.
Розмір збитків.
Чим більше, тим збитки більше, чи навпаки все ж таки?
Пня, да. Ні, звичайно, чим більше діаметр пня, тим збитки більше.
Ну, я не знаю, можливо, там молоді ялинки якось цінуються навпаки дорожче, аніж старі.
Ні.
Ні. Зрозуміло. Щодо, знову ж таки, плантацій. Скільки росте ялинка для того, щоб потім опинитися на ялинковому базарі?
Від 5 до 10 років.
Від 5 до 10 років. Ну, це дуже багато вкладень якихось там трудових ресурсів, в принципі. Так? 10 років вирощується ялинка, щоб потім її зрубали. А як часто оновлюються ці плантації? Їх вистачає?
В принципі, їх вистачає.
В принципі, їх вистачає? Чи вони зменшуються, чи вони навпаки?
Навіть як ми бачимо по реалізації, то їх навіть занадто.
Зрозуміло. Панове, продовжимо з вами розмову після невеликої перерви. Залишайтеся на каналі Київ. Після реклами повернемося.
Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Для тих, хто тільки до нас доєднався, сьогодні у центрі нашої уваги робота ялинкових базарів. Ми говоримо про правила організації торгівлі, про законодавче поле, про збереження лісів, про те, як обрати новорічне дерево. Наші гості: Ігор Байтала, завідувач сектору охорони і захисту лісу Київського обласного управління лісового та мисливського господарства, Володимир Заліпа, заступник директора департаменту, начальник управління торгівлі та побуту Київської міської державної адміністрації. От, пане Байтала, все ж таки до вас хочу повернутися. Якщо підраховувати саме збитки від таких нелегальних виробок, скільки це щороку в грошовому еквіваленті?
Від яких нелегальних?
А?
Яких нелегальних виборів?
Ну, від браконьєрських виробок ялинок. Скільки це збитків в грошовому еквіваленті?
Біля біля 50 тисяч.
В грошах. Це тисячі, десятки тисяч. Біля 50 тисяч щороку в середньому.
50 тисяч.
В середньому.
Так.
50 тисяч гривень. Зрозуміло, ну великі збитки. Давайте до ялинкових базарів, пане Заліпа.
Давайте.
Скільки їх у нас все ж таки у Києві? Чи затверджена якась ціна ялинки? Хто все це контролює? Як все це відбувається? Ну і врешті, так докладно, як відрізнити ялинку легальну від ялинки від браконьєра?
Знаєте, у нас в Києві планується і, напевно, розгорнуто порядка 150 ялинкових базарів, які при торговельних центрах, при мережах стаціонарних ринкових, в будь-якому районі вони є. Ціна відрізняється на сосну чи на ялинку. Фактично регулювання цін на дану продукцію нема, тому фактично сам підприємець встановлює згідно з своєю там нормою рентабельності вартість ялинки або сосни в залежності від її росту, розміру.
Тобто управління торгівлі якихось там муніципальних цін не спускає, правильно?
Не спускає, в нас нема державного регулювання цін на ялинки, як на багато інших товарів.
Знову ж таки, ціна відрізняється. Ну, я думаю, що ви просто вивчали це питання. В середньому, скільки це складає на сосну, на ялинку і на ялинку, припустимо, київського походження або там на ялинку закарпатського походження?
Ну, у нас такого нема, там ялинка, є моніторинг цін, там до двохметрова ялинка буде коштувати до порядка 80-100 гривень, сосна буде дешевше коштувати 60-70 гривень. Вона буде дорожчою зараз коштувати, а 31 грудня вона буде планомірно падати вниз в зв'язку з тим, що буде <laughs> точно так же падати попит на неї. Бо ті, хто вже хотів купити, купив. І фактично вже 31 грудня в кінці дня вона вже не буде коштувати, ну, зовсім.
А ажіотаж, такий найгарячіший, можливо, там день щодо продажу ялинки, це які це дні? Це саме 31-е, або це скоріше, там, можливо, там, 19 січня, там, День Святого Миколая, от, як ви Грудня, так.
Я думаю, що 19 грудня. Ну, у кожного свої традиції ставити ялинкове дерево, у кого малі діти, ті хочуть запалити свою ялинку разом з загальноміською, там, загальноукраїнською ялинкою там, 19 грудня. Тобто такої тенденції нема, але зазвичай ростуть продажі в останні вихідні перед Новим роком. Я думаю, що це буде в цю суботу, в цю неділю якраз це буде пік продаж, і потім воно піде трошки вже вирівняється.
Наскільки подорожчали або, можливо, не подорожчали ялинки у порівнянні з минулим роком?
В порівнянні з минулим роком майже не подорожчало. Десь середня ціна, я не знаю, яка у вас відпускна ціна в держлісгоспах, ну, в середньому воно десь по схожі ціни.
У нас середня відпускна ціна біля 60 гривень.
А яка ціна? А яка ціна відпускна? Біля 60 гривень за двохметрову ялинку, так? Ми про це говоримо? Чи за метр 60 гривень?
Ні, середня ціна там ялинки від метра до 2 метрів.
Угу. Біля 60 і продається вона майже вдвічі дорожче. Ну, зрозуміло, що треба там її доставити, розташувати, зарплатню продавцям тощо, тощо, тощо.
Ну, і ми говоримо, що короткий термін реалізації продукції, тому такі в нас саме короткий, по-моєму, товар, який живе, саме короткий термін життя товару. Два тижні.
Я не помиляюся щодо того, що колись, от ви кажете, що є така бірочка, яку можна відрізати або не відрізати. А колись було таке, що ялинки були чипованими. І, власне, цей чип неможливо було якось там видалити з ялинки. Ну, принаймні, треба було докласти там певних зусиль.
Колись таке було, а зараз
От все ж таки, давайте повернемося, як відрізнити ялинку легальну від нелегальної ялинки?
легальна
Що на ній має бути? От іде людина, бачить, там є риночок, там продаються ялинки.
На даний час на ялинці,
Що вона повинна прийти і спитати, щоб бути впевненою в тому, що цей ринок легальний і всі ялинки, вони враховані вами, ви їх там проконтролювали, їх вивіз і потрапляння саме на цей риночок.
на даний час, якщо є на ній бирка з номером, то завжди можна перезвонити на гарячу лінію урядову, галузеву або в Київське обласне управління до штабу. От, і вияснити, наскільки ця ялинка по номеру, по її номеру, наскільки вона, якого вона походження.
Бирка з номером – це не чип.
Це те ж саме.
Це те ж саме?
Я думаю, що це саме.
Де вона має бути? На гільці, на стволі, де?
Вона має бути прив'язана до стовбура.
Прив'язана вручну. Тобто, ну, знову ж таки, її можна легко зняти, легко відірвати, правильно я розумію?
Ні, там є спеціальне таке кріплення.
Спеціальне кріплення. Воно яке?
Спеціальне кріплення.
Пластикове, там, металеве, пластикове кріплення.
Пластикове. Пластик.
Я просто про що? От зняли там з моєї ялинки, наприклад, якщо вона справді легальна, чесно, я не купляла її, мені її подарували. Припустимо, ви праві і з неї зняли. Так само можна зняти з будь-чого і повісити на будь-що.
У тебе є дві легальні ялинки і 20 нелегальних. І ти цю бірочку перевішуєш в очікуванні там якогось контролера з управління торгівлі або міліції, і, власне, все. Тобто не захищені все ж таки ялинки від...
Ну, ви знаєте, моя позиція така, що займатися перевішуванням, ну, вести пополам, ну, ніхто цим не буде займатися. Ніякий підприємець йому не цікаво при ціні в 70-80 тисяч, 100 гривень за ялинку займатися тим, що буде зламаний. Коли буде зніматися ця бірка, вона буде поломана. Вже фактично вона ж ламається, коли знімається.
Ага.
Ну,
Я ж просто не знаю, <laughs> тому і питаю.
воно фактично кріплення ламається, його вже можна використовувати тільки в такому вигляді, якому воно є. Тобто воно вже буде не закріплено і не буде повністю відповідати тим нормам, які воно повинно бути.
От, умовно кажучи, ви сказали, що поки що не потрапляло до вас, ну, принаймні, масових таких скарг на те, що якісь не такі ялинки або там від браконьєрів тощо.
Ну, на сьогоднішній день, от я виходив з управління на лінію 1551, не було скарг. З приводу.
А знову ж таки, якщо порівняти з минулим роком, от наскільки охоче і підприємці, які там готові боротися з такою нечесною конкуренцією, і громадяни, кияни, там, гості міста, наскільки охоче вони інформують саме ваше управління або там інші якісь органи про те, що таке відбувається?
Треба надати, як його, віддати належне, наш дуже свідомі громадяни дуже часто дзвонять з будь-яких порушень правил торгівлі, порушень режиму роботи, телефонують і просять допомогти, просять відрегулювати ситуацію, владнати її або навести лад. Так що
Зрозуміло, якщо от ми поговорили про відповідальність браконьєрів, а про відповідальність торговців саме давайте поговоримо. Припустимо, виявили ви нелегальний ринок. Браконьєри, я так розумію, вони хапаються на гарячому безпосередньо в лісі, а ви виявили нелегальний ринок. Яка тоді відповідальність за це?
нелегальний ринок, у нас є стаття 160 адміністративного кодексу з приводу стихійної торгівлі. Це протоколи повинні складати міліція і направляти також, точно так же до суду.
Приблизно, скільки це штраф або не штраф?
Там штраф точно такий же, прив'язаний до мінімального неподаткованого мінімуму, це 17 гривень. Там в залежності 170-340.
Умовно кажучи, придбала я ялинку, хай на нелегальному ринку. Іду я з нею по вулиці. Зупиняє мене, скажімо, міліціонер і каже, звідки у вас ялинка? Може таке бути? Може міліціонер зупинити і спитати просто у громадянина, звідки він несе ялинку. І якщо громадянин не надасть докази, що він придбав ялинку легально, в легальному місці, то тоді знову ж таки... <laughs>
Ну, логічно, якщо йти до кінця, то вам треба попросити товарний чек на даний вид продукції, щоб його вам оформили. Тоді у вас взагалі не буде питань.
А товарні чеки саме на ялинкових базарах, вони видаються, так?
Зазвичай торгують підприємці, вони зобов'язані видавати товарні чеки.
Все ж таки, якщо ні, відома вам відповідальність от такого громадянина, який не зміг відповісти на запитання, звідки він взяв ялинку?
Не готовий вам відповісти.
Зрозуміло. Окрім всього, є ще проблема утилізації, власне, використаних ялинок після свят. Чи відомо вам, куди вони відправляються? Взагалі, чи це якийсь організований процес? Що відбувається з ялинкою, яка вже вистояла свій новий рік, відсвяткувала, і потім вона йде на смітник? Що відбувається після того, як вона потрапляє на смітник?
Викидається.
Наші підприємства, я думаю, що передають їх до шкіл, якихось других учбових закладів.
Я маю на увазі, чи відбувається у Києві організована утилізація ялинок? Можливо, там їх десь спалюють, можливо, вони йдуть там на дрова. Куди вони потрапляють? Де закінчується їхнє життя? На смітнику і все, правильно?
На смітнику і все.
<laughs> Зрозуміло. Ну, давайте тоді ще від ялинкових базарів до інших ярмарків.
Ну, ви знаєте,
Що ще столиця пропонує і мешканцям Києва, і гостям міста, окрім ялинкових базарів? Що ще можна придбати, де можна чим здивуватися?
ну, у нас новорічні свята, ви знаєте, будуть на Софійській площі. Велике свято зустріч Нового року, буде камерний оркестр виступати. Плюс задекларований і буде проводитися різдвяний ярмарок на Троїцькій площі. І плюс буде біля Арки Дружби народів також новорічний ярмарок. І обіцяю, як буде мінусова температура, а згідно прогнозу погоди на слідуючому тижні ми все-таки чекаємо навіть сніг на Новий рік, поставлять нам ковзанку.
Що продаватимуть на тому самому або на тих самих ярмарках новорічних?
На
Що саме? Так.
новорічні сувеніри, іграшки, прикраси.
Сувеніри, новорічні іграшки, костюми. Я знаю, ну так вам же ж більш відомо про це.
Прикраси. Прикраси.
Можливо, продукти якісь. Чи організовує ваше управління, зокрема, якусь передноворічну торгівлю, продуктові ярмарки для того, щоб люди просто змогли, можливо, по більш дешевим цінам придбати щось до столу, скажімо?
Передноворічні торги. Ну, у нас організовуються кожен тиждень є сільськогосподарські ярмарки у всіх районах, на яких мешканці міста Києва можуть придбати сільськогосподарську продукцію по дешевшим цінам. Точно так же там будуть продаватися ялинки та сосни від держлісгоспів. Тому ці і сьогодні, і завтра будуть перед вихідні дні, і вихідні дні будуть проводитися ярмарки для того, щоб мешканці міста Києва могли підготувати свій новорічний стіл набагато трошки дешевше, ніж в супермаркетах і в магазинах продовольчих.
Тобто все ж таки трохи дешевше, так? І це стосується і ялинок, і іграшок, і сувенірів.
Ну,
Вони будуть от під вашим контролем, під вашою організацією дешевшими? Чи можна на це розраховувати? Що якщо ти підеш на офіційний новорічний ярмарок на Троїцькій площі або на Софійській площі, або десь там ще, що ти там отримуєш щось дешевше?
Можна це розраховувати, бо тому що ми зараз говоримо про сільськогосподарські ярмарки, які зазвичай дешевше, тому що це наша окрема програма продовольчої безпеки міста, підтримання і насичення міста товарними ресурсами, тому підприємці, які приймають участь в сільськогосподарських ярмарках, не платять за участь в них, але і вони взамін беруть на себе обов'язок тримати нижчі ціни на 15-20%, чим середньоринкові на даний момент в місті Києві. З приводу того, що буде проводитися, яка торгівля на новорічних ярмарках, я не думаю, що ми там щось придбаємо супер дешево, ну, повинно бути дуже красиво і дуже душевно, і щоб у всіх був новорічний настрій, щоб бажання сфотографуватися біля новорічної ялинки, головної ялинки країни у всіх було, і кожен, хто прийшов, сказав: да, це було дуже красно, дуже файно, нам сподобалось.
Угу. Можете від себе порекомендувати, скажімо так, особливо цікаве місце?
Ви знаєте, враховуючи, що цього року змінився трошки формат проведення новорічних заходів в Києві, то у нас повинно бути по-новому і на Софіївській площі я рекомендую відвідати, і на Троїцькій площі також рекомендую відвідати і з дітьми, і з самим. Там і майстер-класи про виготовлення ігрушок, тому ігрушок, то я іграшок, вірніше. І тому я всіх запрошую прийти, подивитися і отримати новорічний настрій, новорічне задоволення просто від дійства, від оформлення, від ялинок і просто зарядитися цим новорічною атмосферою і прекрасно зустріти Новий рік.
Зрозуміло. Я дякую вам, дякую, що завітали сьогодні до нашої студії. Дякую вам за розмову. Ігор Байтала, завідувач сектору охорони і захисту лісу Київського обласного управління лісового та мисливського господарства, Володимир Заліпа, заступник директора департаменту, начальник управління торгівлі та побуту Київської міської державної адміністрації. Користуйтеся нашим сайтом kyivtv.com.ua. За цим посиланням ви можете подивитися усі програми і знайти відповіді на свої запитання. І будьте з нами завжди у центрі уваги. Долатимемо проблеми разом. Дякую всім, що дивилися, і до наступної зустрічі.